Друзі, всім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, ви на каналі Аніме українською. Швиденько натискай кнопочку підписатись і дзвіночок поруч. А поки ти це робиш, я тобі розкажу, які аніме дівчата на сьогоднішній день в топ десять по результатам останнього осіннього опитування, яке було на сайті аніме трендс крапка ком. Посилання буде в описанні відео. Погнали!
Let's go! Погнали!
На десятому місці опинилась вампірша Лоля із новинки «Прикрощі замкненої в собі принцеси вампірів». Скажу, що встиг подивитись тільки пару серій, але її кавайність дійсно достойна такої високої відмітки. Дев'яте, восьме і сьоме місце поділили між собою дівчата із аніме «сто дівчат, які дуже-дуже-дуже кохають тебе». І це дійсно дивно, адже поки не помітив, чим вони таки можуть зачепити, крім того, що добровільно погоджуються на гаремні відносини. Напевно, через це і місце високі. Якщо в тебе чутлива психіка, взагалі не рекомендую це аніме. Повір, будеш краще спати. На шостому місці розчесує свій шикарний хвіст Рафталія з піднесення героя щита. Тут цілком погоджуюсь, красуня, рабиня, ще й з собачими вушками і хвостиком. Ще та суп- суперова дівчина. Четверте і п'яте місце поділили маленька Аня і її нова мама Йор із сім'ї шпигуна. Також погоджуюсь, в милоті Ані немає меж. Думаю, багато хто чекає, коли автори вирішать намалювати її дорослою. А от її мама вже здатна підкурювати перші сторінки модних журналів Останії. До речі, робив огляд на це шикарне аніме. Отут вверху в куточку з'явиться посилання, клацай, якщо цікаво. Друзі, користуючись моментом, хочу вам порекомендувати сайт моїх друзів під назвою Бака. Тут кропітливими руками анімешників зібрана ціла колекція ранобе в українському перекладі, як новинок, так і минулих років. Також вам не потрібно буде власноруч шукати україномовні канали на YouTube, адже більшість з них вже є на сайті. Зручна система пошуку і категорії, новини аніме і багато іншого. І все це українською. Також, якщо ти займаєшся перекладом ранобе або автор каналу, можеш публікувати у них свої роботи, як, наприклад, роблю це я. Посилання на сайт прикріплюю в описі під цим відео. Підтримуй українське. На третьому місці красуня Мао-Мао із монологу травниці. Ця дівчина не тільки дуже гарна, але й володіє неабияким інтелектом, що дозволяє їй працювати на високій посаді в імператорському палаці. Якби не одна маленька дрібничка, вона б точно зайняла місце однієї з привілейованих наложниць. Але дізнаватись секрети отрут їй цікавіше, ніж виходити заміж. Напевне, тому тільки третє місце.
І переможницями осіннього топу є Фрірен і її учениця Фем. Перша точно завдяки шестисотрічному досвіду, небаченій вроді і пронизливому погляду. А друга тому, що дуже гарно підросла не тільки в магічній силі, але й у магічних формах, які так і манять незайманців з усього світу. Ось так і розподілились місця в осінньому топі. Дякую, що додивився до кінця. Пиши в коментарі, чи хочеш побачити мій особистий топ аніме красунь. Якщо буде багато коментарів, то запишу обов'язково.